Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як Роман Яремчук став одним із найвідоміших українських нападників. Роман Яремчук народився 27 листопада 1995 року у Львові. З дитинства він проявляв великий інтерес до футболу і з 6 років почав грати у місцевих командах. Його талант був помічений, і вже в підлітковому віці Роман потрапив до Академії київського «Динамо», однієї з найвідоміших футбольних академій України. Однак, попри великі перспективи, Яремчук не зміг закріпитися в основному складі «Динамо». Він потрапив до дубля, де демонстрував непогану гру, але не отримував достатньо шансів на поле в основному складі. Це стало поштовхом для його оренди в Олександрію в 2017 році. У Олександрії Роман отримав більше ігрового часу, що дозволило йому проявити себе. Він швидко став одним із лідерів клубу і забив кілька важливих голів, що привернуло увагу більших клубів. Всього за один сезон Яремчук провів 22 матчі та забив 8 голів, що стало великим досягненням для молодого нападника. Після цього його запрошення до основної команди «Динамо» не мало особливого сенсу. Він уже прагнув більшого. Вже в 2017 році він перейшов до бельгійського Гента, що стало для нього величезним кроком уперед. У Генті Яремчук нарешті розкрив свій потенціал. За 4 сезони в клубі він провів 152 матчі та забив 61 гол, ставши одним із найкращих нападників Бельгії. Перехід у Бенфіку та труднощі. У 2021 році Роман Яремчук перейшов до португальської Бенфіки за 17 мільйонів євро. Це був величезний крок уперед, і перші матчі виглядали перспективно. Він забив 9 голів у 48 іграх, але поступово втратив місце в основі та отримував менше ігрового часу. У 2022 році він змінив клуб і приєднався до Брюге. Там також не все склалося добре. За 23 матчі він забив лише 2 голи. Багато хто почав сумніватися, чи зможе Яремчук повернутися на свій найкращий рівень. Оренда у Валенсію. У серпні 2023 року Яремчук перейшов на правах оренди до іспанської Валенсії. Це був шанс для нього перезапустити кар'єру в Ла Лізі. У своєму дебютному матчі він вийшов на заміну і одразу віддав гольову передачу, що вселило надію у фанатів клубу. За сезон він зіграв 26 матчів, забив 4 гола та віддав 3 результативні передачі. Він допоміг Валенсії уникнути боротьби за виживання, але не став основним нападником команди через конкуренцію з іншими форвардами.
Його фізична форма, гра в повітрі та вміння створювати моменти залишалися його сильними сторонами, але тренерський штаб очікував більшої результативності. Наприкінці сезону Валенсія вирішила не викупляти контракт Яремчука, і він повернувся до Брюге, який продовжив шукати для нього новий клуб. Перехід в Олімпіакос. 30 липня 2024 року Яремчук приєднався до грецького Олімпіакоса. Він дебютував 17 серпня 2024 року в матчі проти Волоса, вийшовши на заміну на 81-й хвилині. Перший гол за новий клуб він забив у третьому матчі чемпіонату, допомігши Олімпіакосу перемогти Аріс з рахунком 2-0. У березні 2025 року відзначився дублем у дербі проти Панатінаїкоса, допомігши команді здобути перемогу 4-2. У Греції Яремчук отримав більше ігрової практики та поступово повертав свою найкращу форму. Його присутність на полі приносить команді додаткову стабільність та результативність. Виступи у збірній. За збірну України Яремчук дебютував у 2018 році. Він став ключовим гравцем на Євро-2020, де забив два важливих голи у ворота Північної Македонії та Нідерландів. Загалом у футболці збірної він забив понад 10 голів. Його фізична форма, гра в штрафному майданчику та вміння боротися на другому поверсі роблять його важливим елементом атаки, але через нестабільну клубну кар'єру він періодично втрачає місце в стартовому складі збірної. Водночас він продовжує бути одним із головних гравців для української команди в ключових матчах. Де він зараз і що далі? Роман Яремчук – це футболіст із великим потенціалом, який переживає складний період у кар'єрі, але його талант і робота над собою можуть допомогти йому повернутися на топ-рівень. Якщо він зможе закріпитися в Олімпіакосі та відновити свою результативність, то має всі шанси повернутися до числа ключових нападників збірної України. Як ви вважаєте, чи зможе Яремчук ще заграти на повну силу? Напишіть у коментарях. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Всім удачі та пока!